Прийдешнього четверга в Україні погода буде комфортною, без опадів і з сонечком. Домінуватиме тепла повітряна маса. Температура повітря коливатиметься у межах від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Дощі з грозами пройдуть у західних областях, на Житомирщині, Вінниччині, Сумщині та Харківщині. На решті території сухо. Вранці двадцять другого травня на Полтавщині небо буде ясним. Таким воно залишатиметься до завершення доби. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять два, вночі дванадцять градусів тепла. У Кременчуці на зміну ясному ранку прийде малохмарний день. Проте невдовзі хмари розсіються. Без опадів. На термометрах плюс двадцять три градуси світлої пори доби, вночі температура повітря знизиться до плюс дванадцяти. У Горішніх Плавнях хмари час від часу закриватимуть собою небосхил. Ясною погода буде зранку і ввечері, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, вночі вона становитиме плюс дванадцять. Вітер південно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять друге травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі сьомого року – плюс тридцять один. Мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого – один градус тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.